Показати графік функції можна без олівця, зошита, комп'ютера чи смартфона, навіть без малювання паличкою на піску. Як саме? Розглянь з погляду геометрії такі жести руками. Нічого не нагадують. А якщо так, і справді, розміщення рук приблизно відтворює графіки функцій, зокрема графік функції y дорівнює x і його перетворення на модуль x та мінус модуль x. Детальніше про ці перетворення далі у відео. Розгляньмо детальніше ці графіки та з'ясуймо, як шляхом перетворень із графіка функції y дорівнює x можна отримати графіки функцій y дорівнює модулю x та y дорівнює мінус модулю x. Щоб зрозуміти, як перетворювати графіки, ми використаємо означення модуля і запишемо правило в загальному вигляді. Модуль f від x дорівнює f від x для всіх невід'ємних значень функції та дорівнює мінус f від x, якщо f від x менше за 0. Що ж модуль робить із графіком функції? Для невід'ємних значень функції, тобто коли модуль f від x дорівнює f від x, модуль залишає графік незмінним. А коли f від x від'ємне, значення функцій модуль f від x та f від x є протилежними числами. Тобто графіки цих функцій є симетричними відносно осі x. Розгляньмо це на прикладі. Нехай у нас є графік функції y дорівнює f від x, із якого маємо отримати графік функції y дорівнює модулю f від x. Для цього ту частину графіка функції y дорівнює f від x, що лежить над віссю x і на самій осі x, потрібно залишити без змін, а ту, що лежить нижче від осі x, потрібно симетрично відобразити відносно цієї осі. Функцію y дорівнює мінус модулю f від x можна записати як добуток мінус одиниці та модуля f від x.
Тобто значення функції y дорівнює мінус модулю f від x змінюються на протилежні для всіх іксів. А тому з графіка функції y дорівнює модулю f від x можна легко отримати графік функції y дорівнює мінус модулю f від x шляхом симетричного відображення початкового графіка відносно осі x. Детальніше про перетворення графіка функції y дорівнює f від x на графік функції y дорівнює мінус f від x є в іншому нашому відео. Обов'язково його переглянь. Нумо тренуватися. Намалюй у своєму зошиті такий графік функції y дорівнює x мінус 2. Шляхом перетворень побудуй графік функції y дорівнює модулю x мінус 2. Отже, частину початкового графіка, що над віссю x, включно з точкою на осі, залишаємо без змін, а частину під віссю x симетрично відображаємо відносно цієї осі. Рухаємося далі. На екрані зображено графік функції y дорівнює одиниці, поділеній на x. Як ти вже знаєш, такий графік називають гіперболою. Завдання таке: зобрази схематично цей графік у своєму зошиті та перетвори його на графік функції y дорівнює мінус модулю одиниці, поділеної на x. Для зручності розбий перетворення на два етапи. Спершу початковий графік перетвори на графік функції y дорівнює модулю одиниці, поділеної на x, а потім отриманий графік перетвори на шуканий, тобто на графік функції y дорівнює мінус модулю одиниці, поділеної на x. Тож виконай перше перетворення. Як і в попередньому прикладі, частину графіка над віссю x залишаємо без змін, а частину під віссю x симетрично відображаємо відносно цієї осі. Перейдімо до другого етапу. Графік функції y дорівнює модулю одиниці, поділеної на x, потрібно симетрично відобразити відносно осі x. Зроби це самостійно. Нумо звірятися. У тебе мав вийти ось такий графік.
Маємо для тебе такий графік функції y дорівнює корінь із x мінус 3. Його ще називають гілкою параболи. Перенеси цей графік у свій зошит. Спершу познач точки, а потім з'єднай їх плавною лінією. Звісно, що більше точок узяти, то точнішим вийде графік. Але наразі вистачить приблизного зображення, адже наша мета – навчитися перетворювати графіки функцій. І твоє завдання – перетвори цей початковий графік y дорівнює корінь із x мінус 3 на графік функції y дорівнює модулю корінь із x мінус 3. Ось що мало вийти. Як же ми виконали це перетворення? Частину початкового графіка над віссю x і точку на ній залишили без змін, а ту частину початкового графіка, що розміщується нижче від осі x, симетрично відобразили відносно цієї осі. Зверни увагу, під час цього перетворення ординати точок початкового графіка, що розміщуються нижче від осі x, змінилися на протилежні числа. І насамкінець таке перетворення. Маємо параболу, але її вершина розміщується не в точці з координатами 0, 0, а в точці з координатами 3, мінус 4. Тож перед тобою графік функції y дорівнює x мінус 3 у квадраті мінус 4. Перемалюй його у свій зошит. Візьми точки, із якими зручно працювати, та з'єднай їх плавною лінією. Твоє завдання – шляхом перетворення цього початкового графіка побудуй графік функції y дорівнює модулю x мінус 3 у квадраті мінус 4. Невеличка підказка. Ординати частини точок заміни на протилежні числа. Але спершу подумай, яку саме частину точок потрібно вибрати для цього перетворення. Нумо звірятися. Частину графіка над віссю x і на самій осі залишаємо без змін, а частину під віссю x симетрично відображаємо відносно цієї осі. Як і в попередньому завданні, під час цього перетворення ординати точок початкового графіка, що розміщуються нижче від осі x, змінилися на протилежні числа.
Запам'ятай, щоб перетворити графік функції y дорівнює f від x на графік функції y дорівнює модулю f від x, потрібно залишити без змін ту частину початкового графіка, що лежить над віссю x та на самій осі x, а ту частину, що лежить нижче від осі x, симетрично відобразити відносно цієї осі. Із графіка функції y дорівнює модулю f від x можна легко отримати графік функції y дорівнює мінус модулю f від x шляхом симетричного відображення початкового графіка відносно осі x. Дякуємо за перегляд! Шукай інші приклади графіків функцій навколо себе та підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.